Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Не так давно російський диктатор Володимир Путін роздав у Кремлі державні нагороди. Так, одна з них перепала дружині скандального очільника Чечні Рамзана Кадирова Медні Кадировій. Вона удостоєна звання мати-героїня. Що ж тепер Медні це пригодиться. Ми знаємо, як в Р Ф ставиться до своїх героїв. Наразі Медні полетіла за тілом чоловіка в Об'єднані Арабські Емірати, адже стан, по суті, вегетативний. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Ще вчора повідомлялося наступне. Московські лікарі виявили нездатними вивести з коми Кадирова. Глава Чечні Рамзан Кадиров уже кілька днів перебуває в комі, після чого його доправили до Москви. Утім, столичні медики не допомогли. Наразі Кадирова планують перевести на лікування за кордон, найімовірніше в Об'єднані Арабські Емірати. Московські лікарі виявилися нездатними вивести з коми Кадирова. Його лікування вирішили довірити іноземним медикам. Йдеться у повідомленні. Чутки про хворобу Кадирова поширили опозиційні чеченські канали ще кілька місяців тому. Зокрема, вони повідомляли про хворобу нирок. За даними розвідки України, лідер Чечні Республіки Рамзан Кадиров перебуває в комі. Його стан значно погіршився, як розповів в ефірі телеканалу Фрідом інгушський журналіст Магомед Торієв. Якщо Рамзан Кадиров дійсно в комі, він буде в ній рівно доти, доки в Кремлі не ухвалять рішення, хто стане на його місце. Ну а вже потім Кадирову влаштують почесні похорони. Та загалом лише три кандидати, і один, як то кажуть, гірший за іншого. Це Адам Деліхманов, депутат Держдуми від Чеченської республіки, це голова так званого чеченського парламенту Магомеда Даудова. І далі всі дивляться у бік так званого патріота Вісмурадова, віце-прем'єра Чечні по силовому блоку та командира загону СОБР Ахмата. Ось це три основних кандидати, але знову ж таки з іншого боку Кремль у цьому плані дуже непередбачуваний. Можуть призначити російського генерал-губернатора, щоб перед росіянами це виглядало як ще одне підкорення Чечні, розповів Магомед Торієв. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.